Коли це таке дійство відбувається від людей, то і закінчується людьми. Але коли це народження, яке Бог від початку поклав, і Він знає, що це дійство повинно статися, то тільки Йосип про це подумав. Господь зразу зупинив його неправильні думки. Господь зразу зупинив ці неправильні думки, явився йому і каже йому: Йосип, не бійся прийняти свою дружину. Вона тебе не зраджувала. Вона тобі вірна і вірна мені. Але вона моя обрана, та, яка зробить те, що я їй повелів. Тому що дитя, яке народиться, воно буде святим. Воно буде тим, до кого будуть приходити всі люди, яке в собі нестиме спасіння, яке в собі нестиме радість, благословіння. Люди, які сьогодні чують про Ісуса, знаєте, друзі, ми вчора трішки-трішки поблаговіствували. Небагато зовсім, якщо порівняти цей Драбов, то така, як ото кажуть, капля в морі. Але знаєте, коли ми бачили цих людей, які ми звіщали про Ісуса Христа, вони задоволені були. Навіть проїжджаючи, їхали від сестри, проїжджаючи заправочну станцію, дивимося, там люди стоять. Ми кажемо, давайте заїдемо їм заблаговіствуємо, заспіваємо, про Ісуса Христа скажемо. Дітки кажуть, давайте. Заїхали, заспівали, засвідчили. Наші дітки приготовили були такі невеличке печиво, розфарбували його, положили у кульочок його, туди поклали відкритку з Різдвом Христовим. І кому ми свідкували, ми всім дарили подарунки такі. Вони були дуже здивовані цьому. І ось після того всього ми приїхали додому, і працівниці, вона мене попросила, я знімав на відео, скинуть це відео. Я їй поділився, показав, питаю її, кажу, ну як тобі? Вона пише, говорить, дуже прекрасно, а начальство в захваті. А я сам собі думаю, нікого не було. Знаєте, друзі, але нас побачили, і ось насправді і начальство їхнє, і все, і казалося б, хтось би б не сприйняв би б, да? Але ось такий результат. Радість, яку приніс собі сам Господь Ісус Христос, воно приносить людям захват. Чого? Тому що люди мало знають про Христа. Тому що люди насправді мало знають, як Христос народився і як про це потрібно говорити. Як про це треба звіщати. І бачимо, що Батько Небесний, який послав ангела у сні до Йосипа, він заботиться про те, щоб Боже дійство діялося.
А диявол заботиться про те, щоб сьогодні Боже дійство не діялося. Він хоче все перевернути з голови на ноги, з ніг на голову поставити, щоб люди не розуміли насправді, як це відбулося. Не розуміли, звідкіля це взялося. Сьогодні нам, людям, не зрозуміло, як ця діва, яка не знала мужа, зачала і народить. Але знову ж, друзі, це народження було особливим. І цю особливість ми сприймаємо вірою. Ми віримо в це, що це було так, як сказав Господь. Так, як сьогодні ми прочитали, і бачимо, що Батько Небесний дає такий невеличкий інструктаж Батьку земному. Каже, те, що народиться, воно буде святим. А ти йому даси ім'я Ісус. Що значить слово Ісус? Спаситель. Це значить, що це буде Спаситель. Він спасе людей від гріхів їхніх. Він буде спасати людей від гріхів їхніх. І це дійство, яке мало було відбутися, ось ми бачимо, що коли народився Ісус Христос, написано, що Йосип дав йому ім'я Ісус. Але якщо почитати других євангелістів, які описують цю подію, і ця подія, вона трошки, скажімо, є коротша, є трошки більша, хтось більше її описує. Ось євангеліст Лука, він також її описує вже із слів Марії, матері, я так розумію, Йосипа, батька земного. Да? Він це описує і описує те, що ще до того, як Марія зачала в своїй утробі, явився їй ангел і каже, що в тебе народиться син, і ти теж даси йому ім'я Ісус. І Марія каже, як я народжу, коли я мужа не знаю? Він каже, все про це позаботиться Дух Святий, все буде добре. І таким підтвердженням говорить, що ось родичка твоя, Єлизавета, яку звали як в той час? Неплідна її звали, вона не могла мати діток. Але вона зачала в старості своїй і також уже на 6-му місяці вагітності, каже. Ось Господь через ангела дає підтвердження. Нам дуже часто не вистачає слів, не вистачає нашої віри сприйняти просто слова. І він дає підтвердження Марії. Ти ж знаєш Єлизавету, родичку твою? Вона каже, знаю, яка зветься неплідною називають. Вона вже до старості дожила і не має діток. Але, каже, вона зачала в старості, бо для Бога нема нічого неможливого. І ось цей момент, який говорить нам сьогодні про народження Ісуса Христа, він говорить, що для Бога нема нічого неможливого.
Особливий момент народження Ісуса Христа відкриває нам, що для Бога нема нічого неможливого. Якщо наші можливості, вони якось ограничені, якщо наші можливості, вони трішки нам не дають так ось правильно подумати, то для Бога немає нічого неможливого. Знаєте, друзі, насправді Господь наш Ісус Христос, Він великий Господь, Господь, який спасаючий. І не дарма євангеліст Матвій записує нам ці слова і каже, Йосип був муж праведний. Що значить слово праведний? Що означає? Саме слово, яке саме за себе говорить. Він щось робив, правдиво, правильно, стараючись догодити кому? Тому, хто праведний. Да? Ось все, що зв'язано з праведністю, ось в одному слові, муж праведний. І ось коли він почув оцю настанову, яку йому дав ангел Господній, написано, коли він проснувся від сну, зробив все так, як Господь йому повелів. Бачите, яка різниця між людьми, які стараються до праведності, і яка різниця між людьми, які, немає в них бажання стремитись до праведності? Люди праведні, вони сприймають все вірою. Пояснити це важко, роз'яснити це важко, зрозуміти це неможливо нашим тілесним розумом. Дойти до цього дуже важко. Казалося, в тебе є молода дружина, да? Казалося, що ти з нею вже заручений, і скоро весілля, жити. І тут узнає чоловік, що вона вагітна. Але у сні являється ангел і говорить, що все добре, не бійся. І Йосип, будучи праведним, він прийняв Марію свою дружину, жив з нею і сприйняв це вірою. Сьогодні Господь хоче, щоб от насправді, так як ми з вами і прочитали, щоб ми насправді ось це все, те, що читаємо в Біблії, так і сприймали, як написано. Бо народження Ісуса Христа сталося саме так, як написано в Біблії, і ніяк по-другому. І ми з вами ті посланці, яких Господь послав розповідати людям про народження Ісуса Христа. В ці дні ми будемо звіщати, проповідувати, говорити, свідчити людям про те, що Христос народився. І ми Його хочемо прославити в своєму житті. Ми сьогодні хочемо сказати якнайбільше людям про те, що Він народився. Він прийшов у цей світ для того, щоб спасти людей, допомогти людям викарабкатися з тієї глибокої ями, що зветься гріхом.
Допомогти людям стати праведними. І це все в Ісусі Христі. Але якнайбільше людей зможуть узнати, коли ми будемо з вами передавати цю звістку, так як ми читаємо в Біблії. Не додавати нічого свого, не убавляти від того, не підстроювати цю звістку під себе, під наше бажання, під так би, як нам би б хотілося провести той час, зробити цей час, або ще щось сказати, добавити до цього. Але саме так, як написано в Біблії. І це буде правильно, і це буде угодно Богу, і це буде для слави Його. Знаєте, коли дітки готувалися до благовістя, щоб звіщати про Ісуса Христа, а дітки, ну, знаєте, так як і ми всі виростали в цьому світі і колись не знали про Ісуса Христа, не знали про те, як Він прийшов. І так як були научені з дитинства, так і про це і говорили. І коли їм сказали, що кажуть, ми будемо людям говорити про Ісуса Христа, звіщати, але цей раз ми будемо, коли людям говорити про Ісуса Христа, ми людям будемо давати подарунки, не будемо одних брати. Знаєте, якось було зразу не в діток реакція така була якась, ну, немов, як це, знаєте, немов ми ж йдемо завжди звіщать, да, і не йдемо тільки для того, щоб нам дали подарунки. Але Господь Ісус Христос, Він бачить ці молоді, маленькі сердечка, які кажуть, да, добре, согласилися. Вони трудилися, пекли тут пряники, малювали, пакували, готовили вірші, пісні, тренувалися на гітарі. Паша не дуже і виходить, але він дуже багато приклав зусилля для того, щоб грати і звіщати. Знаєте, Бог не оставив їх вчора теж без подарунку. Кожний хтось, хто чув, хотів їм дати щось. І їм так було добре, знаєте, і вони також з цілим кошиком подарунків. Мене згадалося те місце, коли Ісус Христос нагодував дуже багато людей хлібом і рибою, да? А потім зібрали ще 12 кошів повних залишку. Ми у кошик склали їхні цукерки, що їм там давали, і все, і такий повний кошик цукерок залишився. І кажу, бачите, і ось так Господь теж заботиться про нас. Так що, коли ми сприймаємо вірою народження Ісуса Христа, коли ми сприймаємо Бога вірою, Бог не залишить. Навіть тоді, коли ти готовий жертвувати, готовий служити Йому. І казалося нашим тілесним розумом, казалося, що я буду віддавати і залишусь без нічого, то Бог не оставить. Бог поблагословить, і в цьому є найбільша радість. Коли ти віриш в те, що ця радість приносить тобі все необхідне, життя, здоров'я, сили, приносить все необхідне для того, щоб так було. Хай Господь поблагословить нас, хай Господь допоможе нам, щоб ніхто і ніщо в нашому житті не змогли нам змінити те народження Ісуса Христа, яке написано в Біблії, про яке ми сьогодні почули, будемо ще слухати і зможемо ще самі читати, щоб ні в нашому житті ніхто не зміг нам сказати: та ні, не так, а ось так. Але насправді народження Ісуса Христа відбулося так, як написано в Біблії. Слава Господу за це, що сьогодні ми можемо це читати, про це звіщати і прославляти за це Господа. Амінь. Давайте, друзі.